Зараз ми з вами будемо пекти традиційний у нас на Шаччині, зокрема в Прип'яті, хліб з чорнушкою. Для нашого хліба з чорнушкою традиційні потрібні такі інгредієнти: борошно, дріжджі, сіль, олія, вода, ну і чорнушка. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, тому борошно ще з вечора просівають і готують до хліба. Так робили моя мама, моя бабуся. Ще з вечора готували і опару на хліб. Вона цілу ніч бродила і на ранок замішували вже хліб. Муку додаємо потрошки. Це звичайний хліб, але з нашим традиційним таким секретним інгредієнтом. Люди, як пробують цей хліб, вони спочатку не розуміють, що це за запах такий притаманний цьому хлібові і смак. Інколи навіть є випадки, коли люди думають, що це мука погано просіяна і щось потрапляє у хліб. Цю чорнушку у нас вирощують. Це така приправа в нас, можна сказати, традиційна. Навіть можна додавати в салати такі свіжі овочеві. Вперше такий хліб в свідомому віці я спробувала вже тут, в Прип'яті, коли вийшла сюди заміж, бо в нас тут в Прип'яті є люди, які печуть цей хліб постійно. Але коли я спробувала цей хліб, я згадала, що в нас в сім'ї теж колись мама і бабуся пекли цей хліб. Просто я ну, була дитиною, і вон я якось особливо цьому значення не надавала. Зараз саме час додавати наш секретний інгредієнт. Це чорнушка. Саме цю чорнушку мені дала колега по роботі, вона її вирощує.
Вона має дуже багато корисних властивостей. Ще моя мама її вирощувала. Її називають чорний кмин. Але в нас в народі називають її просто чорнушка. Кожна господиня має мати її вдома, тому що має глистоносну дію. Кормлять її птицю, худобу. Мама для того вирощувала. Ну, я навчилась. По-перше, вона дуже гарно цвіте, наподобі льону, радує ціле око, ніби яка клумба. А вирощування невибаглива. Будь-яка господиня раз посіяв і на п'ять років маєш.
Зараз ми будемо додавати її в хліб. Багато не потрібно, бо вона має дуже насичений, яскравий, сильний смак і аромат, як то кажуть, щоб не переборщити.
Хліб не потрібно забивати, має бути такий по консистенції не дуже тугий. Особисто я печу хліб часто, бо в мене і діти дуже люблять, і взагалі печений домашній хліб – це набагато смачніше. Коли хліб тільки спечений, то буханку хліба з'їдають без нічого. Тісто дуже любить, щоб з ним працювали, щоб до нього докладали максимум зусиль. Тому хліб потрібно вимішувати довго, допоки тісто не почне відставати від руки. Спочатку, бачите, тісто прилипало до зовнішньої частини руки, як і тут, а потім отак кулаком місимо, і воно починає відставати від руки. Це означає, що хліб замішаний. Це такий медитативний процес. Печений хліб і саме з чорнушкою дуже подобається нашим гостям, наприклад, які приїжджають до нас сюди на Шацькі озера відпочити. Це такий місцевий е, автентичний делікатес, яким можна порадувати людей. Беруть з собою. Поки піч буде горіти, хліб буде сходити. Хліб любить е, руки, любить хліб, щоб біля нього ходили, як то кажуть. Поставимо тісто ближче до печі, нехай сходить. Зараз ми готуємо ось такі форми. Щедро змащуємо олією, можна смальцем, хто як любить. Так, тісто ми вже двічі підмісили, воно знов трішечки зійшло. О, але пічка вже вигоріла, тому пора розкладати хлібчик у форми. Так, змочуємо руки добре, щоб тісто не липло. І формуємо буханку. Щоб верх був гладенький, отак водичкою теж змастити. Взагалі цей процес мені дуже подобається, я люблю пекти, я печу короваї. Зараз у нас сезон весіль в Україні. Я печу короваї з сестрою. Ну, я думаю, за сім років ми спекли більше як двісті короваїв. Потрібно, щоб тісто в нас ще зійшло у формі. Вставляємо хлібчик у піч.
Так, надіюсь, наш хлібчик вдасться гарний, смачний і запашний. Хата вже наповнилася відповідним ароматом дуже смачним. Будемо діставати хлібчик. Хлібчик печеться в таких невеличких формах годину приблизно, годину десять. Дуже гарний, рум'яний. Свіжоспечений хліб змащуємо олією. Він аж потріскує, як він тільки-но свіжий, тільки-но спечений. Взагалі в нас дуже люблять таку дуже хрустку скоринку, тому я хлібчик залишаю, як він тільки-но спечений, отак, щоб він вистигав. Хто не любить, той кладе в мішечок целофановий. Тоді він м'який, тоді він не буде хрустіти.
Мам, що то пахне?
То я хліб спекла. Ти з школи прийшов, ти голодний?
Та, та, та.
Будеш їсти хліб? Ходи. Хліб порізати зараз не можу, бо він гарячий.
Дякую, дуже смачно. Така хруста скоринка.
На здоров'я.
На Шаччині печуть у кожній хаті цей хліб, тому що смачний, корисний, і кожна родина знає традицію саме випікання хліба.
До обласного переліку нематеріальної культурної спадщини в цьому році внесли наш хліб з чорнушкою. Ми подали до області, а область вже просуває до національного.